Всім привіт! Дивіться, яка купка получилася із гектара пшенички. Але тут десь лежить, я думаю, 9 тонн железобетонно. Був повний газон і бункер Нивовський. Тут 100% є 9 тонн. Але прикинули самі собі, що ми убрали гектар, це що в нас врожайність 90 центнерів з гектара. Не може такого бути. Поїхали на ті площі, на ті кусочки, поміряли, а там виходить гектар і 20 соток. Ми їх рахували як гектар, але там більше чуть-чуть, там більше і там більше. Тобто плюс-мінус десь 1,2 гектара. Якщо так прикинуть 9 тонн на 1,2 гектара, в районі 7,5 тонн, плюс-мінус относительно. Ну, і сходимо навіть з мінімально 7 тонн з гектара. А зараз я хочу зробити по-бистрому аналіз. Банку треба оттарити. Свій невеличкий, так скажемо, щоб для розуміння. Зараз поміряємо нолі. Поміряємо натуру і поміряємо вологу. 750 грам. Ну тут же ще не показують, нема ділення на 5 грам. Тобто, навіть якщо там 755, то це не покаже. Натура бомба. Це вже пшеничка не фураж, а яка піде по якомусь класу. Точний аналіз то вже будемо віддавати в лабораторії, то буде пізніше, а зараз так. Зараз по-бистрому вам підсніму відео, бо далі там уже комбайни летять, треба далі їхати убирати, знімати відео. Зараз таке знизу наберу. Так, хорош. Помірять вологу. Міряли таке, на полі не міряли, міряли вже в гаражі. 13,6, 13,8. Одною рукою так удобно. Нічого. Пшениця, ізмірення. Ждемо. 12,6. Так що пшеничка по вологі менше, до речі, у базі. Так, все, поїхали в поле, далі буде. Пшеничка вже висохла, сонце світе, красота. Це зараз буде щось страшне. Здрасте. Ви на Нью-Холланді? О, самоліт. О, ще один іде. Чоловік знатний. <laughs> Привіт. Два Нью-Холланда одинакові. CR 7.90. Зілок буде возить. Два Нью-Холланда будуть пекти. Нью-Холланд з прицепом і я на КамАЗі. Газон опять мозги натягнув. Щось не подимається кузов, і еншак новий. Щось там у клапані. Петрович сказав, що подивимося, переберемо. Клапан новий на горищі знайшов. Саме головне зараз убрати пшеничку, завести в склад.
А потім вже треба відпочинути, з'їздити до Стаса Ковальчука на рибалку, і тоді вже можна приступати до газону. Так, зараз хлопці перецепляються і далі буде. Два дракона зійшлися в одному углу. Печуть, розірвуть вони це поле, як собака тряпку. Дасть Бог, пару днів і вберемося. Вчора планували, але завадила погода, до обід таке туман, мряка. Після обід сонце вийшло, але вже не вспіли б нічого зробити. А так бистренько сьогодні з утра прицепилися, приїхали, товариш дав свої два комбайна. Він своє все убрав. Прилетіли, печуть. Значить, по пшеничці що? Повторюся, це в нас Red GT Practic, всі посіви у нас пшенички Red GT Practic. Отсюда ми на посів брати не будемо, це все в склад. На посів візьмемо з іншої площі. Це поле після соняшника. Як тільки вона повсходила, тут сходи були самі кращі, так як після соняшничка дві дисковки, зерно положено міленько, вологи хватнуло і одразу повсходило. Сходи були рівномірні, класні. Потім після зими вона стала хилить, стала поганенька. Внесли по 100 кг всього-навсього сівалкою селітри. Це було недостатньо для неї. Після внесення вона вирівнялася, але потім із-за того, що недостатньо азоту в кореневій системі, пішла хиліть. Бризкали ми її карбомідом по листу, ну але ж азот по листу і азот в кореневій системі — це дві великі різниці. Плюс селітра і карбомід — це дві різні діючі речовини. Така не супер-пупер файна пшеничка, я б сказав би так. Висів 180 кг, кущення вроді би й було. Осіннього як такового ні, але весняне в основному було кущення.
Така зерно. Зараз хапну, вам покажу. Зерно виповнене, вологи, в принципі, було вистачало, особливо пішли дощі тоді, коли колосок наливався, тобто зерно виповнене. Заложено тут там мінімально 5 тонн. Якщо кинуть на круг всі поля, 5 тонн. Якщо буде більше, то краще. Те ми не рахуємо, але потім. А зараз мінімально 5 тонн потрібно вбрати для повного заспокоєння душі. Пішло, дивлюся, дуже багато оцього ватника рагульного. Такий противний бур'ян. Значить, що ми з ним будемо робити? Он прямо очаги отакі по полю. Скосимо пшеницю, беру ручний оприскувач і будемо бризкати гліфосатом прямо по корінню. Може, ми його чуть-чуть приб'ємо, потім задіскується, виориться, може, не так буде він прогресувати. Він дуже пізно вилазить. Без різниці, яка це культура, кукурудза, соняшник чи пшениця. Получається так, що вже гербіцидна обробка зроблена. Всі бур'яни убрані, а цей ватник росте пізніше всіх. І виходить така біда, що він сходить, мама мія. Плюс корінь нього на 8 до 8 метрів може бути в длину. І дуже тяжко з ним боротися. О, тут низовинка, тут ще краще колосочки. Зерно добротне. На початку відео я показую, як ми убрали гектар, 1,2 гектара пшенички. Натура була 750, волога 13, 12,5, 13,5 в цих пределах. Ну а тут ще поки ніхто не міряв, ніхто нічого не робив. Возимо в склад, продавати ніхто його нижче собівартості не буде. Хай лежить до кращих часів. Колись однозначно воно все должно наладитися. І я думаю, це така моя невеличка мрія, що прийде, щоб настав такий час, щоб фермер встановлював ціни на продукцію, а не йому диктували перекупи на продукцію. Так, замигав, поїхав КАМАЗом на поле грузитися. Перший бункер є. Зерно, звісно, краще, ніж після ниви. Ну, мені таке як вогкувате. Раненько почали, ну але там поки показують дощі, не дай Бог опять задощить і вся робота стане, буде горе. 1,5 гектара скошеного.
Бункер 7 тонн в цьому комбайні, хоч вони ідентичні, але в цьому новішому більший бункер. Сіке не знаю. Серега вийшов, каже, що тут стерня бомба? Давай рулетку мірять. 15-20 сантиметрів стерня. Кажу, ідеально. Нивою ми косили, то містами було тільки колосок забраний. Так що пісня. Імпортна техніка є імпортна техніка. І цей вже мигає, зараз, мабуть, він мені догрузе. І буду я вже чхати.